Всім привіт, друзі! Ви на каналі Коктейльні хроніки. З вами Андрій, за кадром, як завжди, Діана. Сьогодні я вирішив приготувати дуже відомий коктейль під назвою Bloody Mary або Кривава Мері. Є декілька версій, як з'явився цей коктейль. Часто цей коктейль приписують Фернану Петіо. Він був молодшим бартендером в барі Гарріс, Нью-Йорк в Парижі. Це було приблизно тисяча дев'ятсот двадцяті роки. За іншою ж версією, це була кінозірка Джордж Джессел. І, ймовірно, він створив цей коктейль і назвав його Bloody Mary. Але найавторитетнішою з цих є Джек МакГеррі з бару Dead Rabbit з Нью-Йорка. Він задокументував цей коктейль і рецепт написав таким, який знаємо ми сьогодні з, з табаско та вустерширським соусом. І сьогодні ось такий я і приготую. І хто як готує цей коктейль? Хтось готує методом build, хтось шейкує, хтось методом frothing. Мені більш подобається шейкувати, тому я готую методом шейк. І в шейкер наливаю шістдесят мілілітрів горілки, томатний сік сто двадцять мілілітрів, лимонний фреш п'ятнадцять мілілітрів, вустерширський соус чотири деші, гострий соус вісім дешів, трошки перцю і трошки солі. Додаю лід і шейкую. І перед подачею на келиху я зроблю рім з солі та перцю. Додаю лід до келиха та переливаю коктейль. І на прикраси я обрав стебло селери та оливки. І ось ця кривава Мері готова. Прошу тебе, Діана, на дегустацію.
Я вже біжу. Привіт, друзі! Привіт, Андрій! Дякую тобі за такий чудовий рецепт, історію і взагалі коктейль. Мені здається, він трошки закриває моє обличчя.
<laughs>
Так, а його п'ють отак просто, ковтками, без трубочок.
Я можу тобі дати трубочку, але тут а, рім всі з а, солі та перцю.
Ага, точно.
Можу без нього, можу дати тобі трубочку.
Угу. Ні, тоді я буду пити так. Я відкладу олі... оливки, маслини. Оливки, олівки, олівки, оливки. Що це? О,
Те, що треба?
так.
<laughs>
М-м.
Може тут джунглі. Ммм, смакота. Взагалі-то дуже люблю томатний сік, тому мені цей коктейль дуже смакує.
Мені теж. Він в міру гострий, хоча
<laughs>
я до гострого, ну так, я люблю трошки гостреньке, але не занадто. Він нормальний по гостроті, дуже смачний. Мені здається, багато хто недооцінює цей коктейль.
Дійсно, його багато хто недооцінює. Він доволі простий по складу, по своєму складу, але дуже питкий і, ну, і смачний, я не знаю, як сказати. Я просто люблю томатний сік, він такий з гостринкою, з а, кислинкою невеличкою. М-м.
І саме приємне, що він алкогольний.
<laughs> Ні, ну можна Virgin Mary зробити, але то таке. Ми ж тут не...
Virgin Mary можна купити в будь-якому супермаркеті.
Так, ми ж тут не безалкогольний коктейль готуємо.
Хоча можемо.
Коротше, мені дуже смачно. Хто ще не пив, не знаю, мені здається, багато хто знає про цей коктейль і мали б вже спробувати. Якщо ні, то ось, будь ласка, рецепт. Реально крутий. І з приводу деяких складових, типу вустерширського соусу, це не обов'язково. І табаско теж можна не використовувати, просто дати щось гостре, якщо там полюбляєте. Можна там перець чилі додати, трошки більше перцю.
Але все одно мені здається, що не буде так смачно. Тим паче пляшечка табаско коштує не дуже дорого, її вистачить надовго. Мені здається, замовляєш собі якийсь або дома смажиш класний стейк, і прямо під Мері буде супер.
Альтернатива вину.
Ну, я насправді ніколи в барах і ресторанах не замовляла Мері. Якщо ви замовляли, напишіть, будь ласка, нам в коментарях. І ще додайте, любите ви Мері, не любите. Може, хтось собі її готує вдома, нам буде дуже цікаво почитати.
Ну, на цьому у нас, в принципі, все.
Так.
Дякуємо за перегляд. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку та бити в дзвоник, щоб не пропустити наші нові відео.
Обов'язково. До речі, там же їх досить багато, можливо, і ви знайдете той, який ви ще не дивилися. Всім дякуємо за перегляд. До наступної зустрічі на нашому каналі.
Па-па!
Па-па! Я пішла пити. Куди ти свої руки?
<laughs>